Привіт! Сьогоднішнє відео про смарт-годинник, фітнес-трекер masx Oasis X. Якщо пам'ятаєш, я вже тестував модель від цього виробника Aurora One. Відео є на каналі. Цього разу ми отримали годинник трошки інший, який має легший корпус, не такий яскравий AMOLED-екран, але з GPS та підтримкою розумного помічника Alexa. Тож про всі нюанси цього смарт-годинника, про його можливості розповідаю далі в відео, а в описі під відео вже зможеш знайти лінк, де можна придбати цей пристрій. Заодно й дізнаєшся ціну. Купон дає знижку, обов'язково скористайся ним. Ну а я пішов розповідати про характеристики. Починаю з корпусу. Габарити та вагу бачиш перед собою, і вони дуже маленькі. З ремінцем цей годинник важить 60 грам, а без нього 37. Тобто майже як звичайний фітнес-трекер, і реально його майже не відчуваєш на руці. А це все завдяки тому, що в корпусі поєднали і метал, і пластик. Хоча виробник вказує, що це якийсь карбон. Ну, можливо, цей пластик і є карбон. Як то перевірити, невідомо. Нижня панель повністю пластикова і на ній основні датчики. Крім того, що корпус легкий, він ще й водозахищений. Захист IP68. І цього достатньо, щоб ви могли і руки мити, і приймати душ, і купатися в цьому годиннику. Спеціальний режим Vibro є, який вмикаєш після того, як намочив годинник, і він витряхує з нього зайву вологу. Покупцю модель Oasis X доступна в трьох кольорах. Їх бачиш перед собою. У мене чорний варіант найменш веселий, але з моєї точки зору найбільш практичний. Тут поєднується чорний, сірий та трішки червоного кольору. Справа на корпусі мікрофон, зліва динаміки і є одна кнопка. Це навіть не кнопка, а колесо, яке можна натискати і яке можна крутити. І це колесо точно металеве. А коли його крутиш, то чуєш ось такий звук. Безель не крутиться, але це ми, можливо, побачимо в інших моделях від бренду masx. Вони дуже активно розвивають свою лінійку смарт-годинників. Безель трішки виступає над екраном і цим захищає його. Це однозначно плюс виробнику. Ремінець зручний, силіконовий, м'який, легко знімається. Ширина в місці кріплення 20 мм. Стандартно. Зможете замінити на металевий або шкіряний. Всередині ремінець має хвилясту поверхню, а це значить менше потіння вашої руки. На дотик матеріал дуже ніжний та м'який, приємний. В цілому, щодо збірки, у мене до моделі masx Oasis X питань немає. Виробник, як і минулого разу, справився зі збіркою і дуже якісно підібрав матеріали. Тепер щодо екрану.
Тут він на 1,38 дюйма. І це не AMOLED-матриця, таку як я бачив в Aurora One. Це помітно, якщо виставити обидва годинники на сонячне світло. Звичайно, що AMOLED яскравіший, але і цьому годиннику максимальної яскравості вистачає, щоб ви могли з комфортом зчитувати інформацію навіть в сонячний день. Всього рівнів яскравості 5, а зафіксувати час роботи екрану можна від 5 до 20 секунд. Звичайно, що можна налаштувати його прокидання від взмаху руки. Роздільна здатність екрану 466 на 466 пікселів, і цього достатньо, щоб отримувати інформацію про погоду, свою активність, про вхідні дзвінки і читати повідомлення. Динамік в цьому розумному годиннику є, але за потреби його можна швидко відключити через меню зверху. На цьому по екрану все. Корпус розглянув, тепер те, що всередині. А там датчики, про які я розкажу, та GPS. Що він дозволяє? Він дозволяє не брати смартфон з собою на тренування, адже вмонтований GPS-модуль може приймати інформацію від супутників сам і записувати трекінг вашого заняття без смартфону. Це зручно. Щодо швидкості, з якою годинник ловить супутники, то це не надто швидко, не моментально. Треба трішки почекати. Далі по датчикам. Перший вимірює серцебиття, а інший вимірює кількість кисню в крові. Ну а також цей годинник вже на програмному рівні з врахуванням цих датчиків вміє вимірювати стрес та контролює ваш сон. Раз вже перейшов до програмного рівня, то маю сказати про Alexa. Це помічник, розумний помічник, з яким можна спілкуватися через годинник. Alexa може допомогти з перекладом, а можна в неї попросити, наприклад, вимкнути світло. Alexa, shut light 1. Alexa, shut light 2. Але й це не все. Придбайте такий годинник, зможете погратися з цією функцією більш детально. На екрані годинника видно інформацію по датчикам та вашій активності. За потреби через додаток VeryFit можна налаштувати так, щоб заміри відбувалися регулярно. Додатково годинник може виконувати функцію будильника, моніторинг дихання, календар, трекер калорій. Ну і що круто, маємо 100 плюс спортивних режимів. Тобто, в принципі, яким би спортом ви не займалися, masx Oasis X зможе його відслідкувати. І це класно, бо у деяких годинників обмеження на 20-30 режимів, а тут 100+. Плавання, до речі, також можна відслідковувати, бо корпус витримує дві атмосфери. По класиці з годинника також можна керувати музикою та камерою.
А от щодо додатку VeryFit, то він дуже зручний та інформативний. Майже все видно на першому екрані. І активність, і можливості самого годинника. За потреби через VeryFit можна оновити циферблати. В пам'яті, з коробки користувач отримує їх 5 штук. Можете оновити на більш простіші, більш складніші, а от можливості купівлі якихось оригінальних циферблатів я не знайшов. Створити простенький свій можна. Через VeryFit ви задаєте параметри свої, як користувача цього смарт-годинника, щоб всі дані могли відслідковуватися найбільш коректно. За потреби інформацію з VeryFit можна синхронізувати з Apple Health або Strava. Тож, в принципі, даний годинник – це непоганий вибір на заміну Apple Watch, які коштують за небесних грошей, а цей коштує в десятки разів менше. І це перевірена інформація, яку ви можете самі перевірити по лінку з опису до цього відео. А з купоном, який я там дав, ціна буде ще нижчою. Наостанок про автономність. Всередині батарея на 400 мАч, і вам цього має вистачити від 4 до 15 днів. Все залежить від того, як ви будете користуватись цим смарт-годинником. Будете вмикати GPS, як часто будете тренуватись, наскільки поставите яскравість. Загалом в середньому автономності має вистачати на тиждень, не менше. Мені її вистачало мінімум на 10 днів. Кабель зарядки магнітний, середній час заряджання не менше ніж 1,5 години. Підводжу підсумки по смарт-годиннику фітнес-трекеру masx Oasis X. Цікавий, легкий, зручний, з GPS та підтримкою Alexa, міряє серцебиття та кількість кисню в крові, може відслідковувати більше 100 спортивних режимів, а також має захист від вологи IP68. Як на мене, то за свою ціну цікава пропозиція. Придивіться до нього більш уважно. Якщо цікаво, як я вже й казав, лінк в описі до цього відео. А у мене наразі все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!